сімсот вісімдесят четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну приніс сумну звістку Горішньоплавнівській громаді. Війна забрала життя нашого земляка, молодшого сержанта Володимира Гунька. Попрощатися із мужнім воїном на міське кладовище прийшли рідні, друзі, колеги, а також представники міської адміністрації на чолі із першим заступником міського голови Олександром Чуприною.
Шановні рідні, близькі колеги, сьогодні ми прощаємось з нашим захисником, молодшим сержантом Збройних сил України Гунько Володимиром Валерійовичем. Народився Володимир третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в місті Дніпрорудне Запорізької області. Після закінчення дев'яти класів місцевої школи продовжив навчання в професійно-технічному училищі номер двадцять шість міста Дніпрорудного, де отримав професію електрогазозварювальник. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках проходив військову строкову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на промислових підприємствах Дніпрорудного, Борисполя, Севастополя. З дві тисячі чотирнадцятого року працював на підприємствах в місті Горішні Плавні. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. У травні дві тисячі двадцять третього року отримав важке поранення. Довгий час лікувався у госпіталі, потім проходив реабілітацію. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року молодший сержант Збройних сил України Гунько Володимир Валерійович відійшов у вічність в місті Горішні Плавні. Вічна і світла пам'ять про Володимира збережеться в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Кожен, хто наразі відстоює свободу і незалежність України, і той, хто до останнього свого подиху боронив її кордони, всі вони герої. Поховали молодшого сержанта Володимира Гунька у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.